Спецпроект до Дня Незалежності. Про теперішнє та прийдешнє, про війну, втрати та біль, про темні часи, а ще про людей. Людей, що впливають на наше майбутнє, людей, що дають силу боротись, людей, що борються, допомагають і вірять в перемогу, людей, що не здаються та нищать ворога, світлих людей. Спецпроект «Світлі люди в темні часи» 24 серпня на Еспресо.
Історичне голосування в Верховній Раді таки вказали на вихід російській церкві. Парламент ухвалив в цілому доопрацьований законопроєкт про заборону в Україні релігійних організацій, пов'язаних з РФ. За проголосували 265 народних обранців, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Закон набирає чинності через 30 днів з дня його оприлюднення. Громади УПЦ МП матимуть 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки з РПЦ. Нагадаю, від початку повномасштабного вторгнення Російська православна церква активно підтримує дії Кремля.
Більше 80% українців за те, щоб в Україні була єдина помісна православна церква України. І сьогодні цей закон дуже наблизив нас до цього, бо кожен має зробити вибір для себе. Чи він з Україною, і тоді ласкаво просимо до лав церкви, або він проти України. І напрямок нехай вибирає або Ростов, або Москва, але точно не в Україну.
Кожен, хто проти національної безпеки, кожен російський московський піп, який закликає нищити українців, кожен, хто стає в один ряд з ФСБ і російською армією, всі вони мають піти геть з України. Їхня діяльність має бути заборонена. Ті, хто виступають проти цього, виступають проти України, виступають проти віковічних прагнень українського народу мати сильну помісну церкву, захищену від Москви, від Росії, від окупантів, спільно з іншими вільними народами Європи.